Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Люди почуваються причетними до чогось великого і справжнього. Ти не завжди можеш зробити щось велике сам, але ти можеш доєднатися до тих, хто робить, і робити разом. І це дає відчуття причетності, це дає відчуття корисності і потрібності, що я теж щось роблю, те, що я можу, я теж роблю. Це важливо, в першу чергу, для того, аби відчувати себе живим, відчувати себе потрібним і задіяним. Ну, я би не казала, що це конкуренція, я би казала, що це синергія. Чим з'являється більше ініціатив, чим з'являється більше проєктів, чим більше подій такого плану, тим більше до цього відкриті люди, тим більше є довіри, тим більше є розуміння, що це насправді важливо, що це потрібно робити і так далі. Тобто це моя позиція. Звичайно, є різні люди, і волонтери є різні, і вони дуже часто намагаються <laughs> за щось конкурувати. Мені це трохи смішно, трохи дратує, тому що ми насправді робимо всі одну справу, ми наближаємо українську перемогу. І варто робити це разом, а не намагатися там чимось мірятися і вигадувати, хто кого переволонтерив. Ну, але ми люди, так, і в нас є свої слабкості, в нас є свої амбіції. От, ми не намагаємося ні з ким конкурувати, ми робимо те, що робимо, робимо це системно, щось робимо з 2014 року, щось робимо з 2017 року. Тому казати, що ми з кимось конкуруємо, точно ні. Ви знаєте, ми робимо проєкт "На шапку" вже 5 років поспіль. Ми починали так дуже обережно, не знали, що з цього вийде, але вже от останніх 2 роки, це весь теплий сезон, відколи тільки дозволяє погода і доки дозволяє погода, ми проводимо вуличні концерти щотижня, це вже теж як на роботу. І ситуацій бувало дуже багато і дуже різних. Дуже розчулює, коли підходять маленькі діти, кажуть, можна я вам допоможу? І ми їм даємо капелюшок, вони йдуть в людей, вони збирають кошти, вони дуже щасливі, коли їм кладуть якісь гроші. Бувають ситуації такі, коли там до нас приходять люди, вони десь колективом чи ще якось збирають більшу суму коштів, 2, 3, 5 тисяч гривень, наприклад, вони зібрали і прийшли, і принесли, сказали, ось, ми зібрали.
Буває дуже якось так несподівано, коли людина собі просто йшла-йшла, побачила концерт, запитала, на що ми збираємо кошти. Ми сказали, і вона спокійно там витягає з кишені, наприклад, там 500 гривень чи 1000 гривень і кладе в капелюшок. Але справа не в тому. Справа в тому, що великі речі роблять маленькі кроки, і по 2 гривні, по 5 гривень, по 20 гривень ми збираємо достатньо серйозні суми коштів на кожному концерті. Це може бути різна сума. Це на самих початках, коли ми цього року тільки відкрили сезон, це було десь близько 30 тисяч гривень за концерт. Зараз це трошки менше, це десь 12-15 тисяч гривень за концерт. Але попереду ще цілий сезон, і ми розуміємо, що ми все ж таки зберемо ту суму, на яку розраховуємо. Якщо не зберемо, то будемо шукати благодійників, які нам закриють її. Найбільш таким важким рішенням цього року для нас було, чи взагалі починати сезон, так? Тому що в країні війна, а ми тут зі своїми концертами. Так? І другий момент, ми вже 5 років поспіль збираємо кошти на дитяче онкогематологічне відділення. Ну, всі допомагають Збройним силам України, а ви тут раптом зі своїм дитячим раком. Але ж дитячий рак війна не відмінила. Те, що в країні відбувається війна, це не означає, що всі діти одужали і ніхто не хворіє. Тому ми вирішили нічого не змінювати, залишити мету збору ту, яка була. Дитячий рак ніхто не скасовував, на жаль. І жодні події в країні, чи карантин, чи війна не скасовують того, що діти продовжують хворіти. І від нас, від дорослих, залежить, чи вони одужають. Тому ми все ж таки вирішили проводити і не змінювати мету збору. І сподіваємося, що ми, як і попередні роки, зможемо закрити ту потребу, на яку розраховуємо. Цього року ми збираємо на ламінарну шафу. Це спеціальне обладнання, яке потрібно покласти в відділенні онкогематології. Вона, якщо я правильно пояснюю, так, я не лікар, не до кінця розуміюся в цих процесах, але ми довіряємо медперсоналу. Якщо вони сказали, нам треба таке, значить ми збираємо на таке. Це обладнання, воно допоможе підтримувати стерильність в всіх тих витратних матеріалів, з якими контактують онкопацієнти маленькі, тому що діти, які лікуються від раку, вони проходять хіміотерапію, відповідно, в них дуже різко знижується імунітет, і будь-яка бактерія, будь-який вірус, будь-який мікроб, так як ми кажемо, може спровокувати в них дуже серйозне захворювання, і дитина може дуже серйозно захворіти, мати супутнє захворювання ще окрім онкології. Більше того, таке захворювання навіть може призвести до смерті. Ми можемо втратити дитину не через рак, а через якесь супутнє захворювання, яке дитина вчепила, тому що в неї ослаблений дуже імунітет. Тому це обладнання дуже потрібне, ця ламінарна шафа. Коштує вона орієнтовно, там залежно від моделі, близько півмільйона гривень. Ми поставили собі за мету зібрати цих 500 тисяч. Звісно, забігаючи наперед, я не можу так стверджувати і бути впевненою, що так, ми зберемо. Я розумію, що може і не зберемо, так, то тоді будемо шукати спосіб, де знайти решту суми і яким чином закрити все ж таки цю потребу і це обладнання придбати.
Мусите підняти руки вгору, бо ця пісня називається Eagles, і ми робимо цю пісню, знаєте, мусимо так, як трава росте. Піднімаємо рівно вверх, пробуйте. Тепер це буде пісня зі всієї сили. Раз, два. Раз, два, три.